Зробімо огляд готових розробок. Алгебра 8 клас. Ви отримуєте PDF-файл, який можете завантажити у будь-який зручний застосунок для записів і для проведення своїх занять. Це може бути онлайн-дошка, застосунок, якому ви і раніше писали, але всі інструкції, як це зробити, у нас також будуть. Такий файл містить всі матеріали для проведення занять на один семестр. Алгебру ми розділили на 20 тем. Чому не за уроками, а за темами, бо якусь тему ви можете проходити довше і тому більше часу їй приділити. Кожне таке заняття містить теоретичну частину, вона на першій сторінці буде знаходитись. Тобто, зверніть увагу, не теорія, приклад, теорія, приклад, вся теорія на початку буде міститися. Теоретичний блок або якесь означення, може бути приклад, або пригадай, як це було в іншій темі. Все, що потрібно для пояснення. Також тут є інтерактивна вправа за QR-кодом, тобто учні її сканують і, відповідно, виконують цю інтерактивну вправу. Але ми радимо вам перед заняттям обов'язково просканувати її або перейти просто ось тут за посиланням на синеньке натискаєте, відкривається ця вправа, щоб ви зрозуміли, про що ця вправа і в який момент уроку її краще буде застосувати. Ось це місце внизу сторінки – це просто місце, в якому завжди буде зберігатися QR-код. Це не завжди саме в цей момент потрібно цю вправу проводити. Але якщо ви не встигли передивитися перед заняттям, отут ми ледь помітним сіреньким прописуємо, про що ця вправа. Це звичайна вправа у WordWall. Впевнена, ви ними теж користувались, просто вони вже вам тепер будуть підібрані під кожну тему. Далі у нас є практична частина, вона містить завдання, приклади і місце для розв'язання. У мене тут для демонстрації однотонний фон, але у вас тут будуть клітинки. Тобто під кожною вправою достатньо місця для її розв'язання повного. Також в кінці ви бачите теж гіперпосилання на домашнє завдання. Це гіперпосилання для учителя, це такий собі конструктор домашнього завдання. Коли ми натискаємо, нас перенаправляє з вами на Всеосвіту, і ми склали такий конструктор із завдань, який ви можете використати як домашнє завдання. Це для чого потрібно? Бо буває, ви не все встигли пройти з учнем, або якийсь учень більш має сильну базу і швидше розв'язує. І зазвичай такі готові розробки, вони вже мають певний набір домашки, і його ми задаємо. Але ми трошки по-іншому вирішили це зробити. Ви відкриваєте цей тест, він з автоматичною перевіркою, з правильними відповідями, все прописано. Вам треба натиснути «Створити тест на базі цього», тобто ви можете використати лише частину із запропонованих нами завдань і, відповідно, задати своєму учню. Також деякі із тем мають додаткові завдання. Вони зазвичай в кінці знаходяться. Це Завдання не просто задача, яку потрібно розв'язати. Це може бути завдання більш теоретичного, яке звертається до теоретичного блоку, теоретичних знань учнів, або ж просто цікава додаткова задача. Так, наприклад, ось є завдання зі змійкою, де потрібно розв'язок одного завдання використати у тому, щоб зібрати своє наступне завдання. Тому це повноцінні є матеріали для проведення ваших занять. Вам вже більше нічого не потрібно шукати, не інтерактивну вправу на WordWall, не підбирати завдання з різних підручників, не шукати якусь цікавинку для свого заняття. Все це вже для вас ось тут зібрано. Також ви отримуєте файл із розв'язками. Тобто у цьому файлі ви бачите завдання на тому ж місці, де воно було у вашому файлі, плюс не тільки відповідь, а ще й повний розв'язок до кожного із завдань. Все, щоб ваша підготовка була максимально легкою, а ваші заняття максимально результативними.